Вітаю, шановні глядачі. У Фредовича намічаються певні проблеми всередині його команди. Його рейтинги падають до рекордно низьких показників. Керівники компанії заявляють про збитки. У команді намітили серйозні суперечності. Що ж, в принципі, як і гадалося, до кінця травня, початку червня Фредович зіштовхнеться з тим, що все, що він там собі думав, що він нарешті прийшов своєю командою і буде, може робити все, що хоче. Раніше його там Deep State республіканців зупиняв, знаєте, там в першій каденції, а зараз і тут покаже, от, що, що справді він от, спроможний. Ну, то все потрошечку буде все накриватися мідним тазом, що є прекрасним. Тому що вже скільки вже терпіти можна ці всі вибрики незрозумілі. Історія з Наварро, якого вивели на лекцію і вирішили питання з паузою на дев'яносто днів з митами. Це перші дзвіночки. Але поїхали. Рейтинги президента США Дональда Трампа стрімко падають. І головна причина – його економічна політика, зокрема агресивна тарифна стратегія. Він зберігає підтримку серед своєї бази, але виборці-центристи, які часто вирішують результати виборів, дедалі більше розчаровуються. Згідно з останнім опитуванням, лише тридцять сім відсотків американців схвалюють економічну політику Трампа, що є найнижчим показником з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Більшість, п'ятдесят дев'ять відсотків, не підтримують підвищення тарифів, а п'ятдесят п'ять відсотків негативно ставилися до скорочення у федеральних відомств. Навіть серед республіканців зростає невдоволення, двадцять два відсотки не схвалюють урізання бюджету, а тридцять відсотків – нові тарифи. Це свідчить про те, що навіть частина його прихильників починає сумніватися в правильності обраного курсу. Бачите, до когось починає доходити, що найвеличніший у світі президент може помилятися. Та невже? Тим часом містер Трамп продовжує захищати свою політику, наголошуючи на зростанні зайнятості та інвестиціях. Однак економісти попереджають про можливу рецесію, спричинену тарифами, а фондовий ринок вже відреагував падінням. Зараз у США бізнес-середовище буквально кипить від напруги через торгівельну війну, яку розгорнув Дональд Фредович. Після запровадження мит до ста сорока п'яти відсотків на китайські товари великі компанії з різних галузей, від транспорту до енергетичних, почали відчувати серйозні фінансові втрати. Під час звітів за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року керівники великих корпорацій Boeing, Verizon, Johnson енд Johnson та інші заявили про сотні мільйонів доларів збитків. Ці мита не лише вдарили по бізнесу, але й по, по суті спричинили зростання цін для споживачів. Нові будинки, смартфони та інші товари стануть дорожчими, хоча трошки пізніше, тому що імпортери все ж таки впрок змогли завести ще товари по старим ставках, але на складах вічно не буде вистачати цих товарів. Їх треба буде рано чи пізно завозити.
Компанії намагаються адаптовуватися, переносять виробництво, підвищують ціни, скорочують витрати, проте загальна невизначеність через непередбачену політику Трампа створює атмосферу економічної нестабільності. Якщо економічна ситуація не покращиться, це може мати серйозні наслідки для республіканців на виборах двадцять шостого року. Політичний істеблішмент може почати тиснути на Трампа все більше з вимогою змінити курс, щоб уникнути поразки. Крім того, якщо Трамп і далі буде проводити таку економічну політику, то Уолл-стріт просто не дасть грошей республіканцям. Крім проблем з митами, суперечки почалися ще й через те, як і в якій кількості, і чи взагалі знімати енергетичні санкції з Москви. Тобто не тільки з митами проблеми, а й з економічними внутрішніми позиціями, а й з зовнішньоекономічними. І це дає нам шанс сподіватися на те, що як з митами почали гальмувати Трампа, так почнуть гальмувати з його бажанням тут і зараз примиритися з московитами, руйнуючи всю міжнародну систему. Хоча офіційно такі суперечки щодо Московії, звісно, заперечуються, але, схоже, такі обговорення ведуться. Один з ініціаторів, спеціальний представник президента Стів Віткофф, він хотів би скасувати санкції, зокрема щодо газопроводу «Північний потік два». Проте багато чиновників у Білому домі проти цього. Наприклад, держсекретар Марко Рубіо, міністр внутрішніх справ Даг Бергам вважають, що це може нашкодити США. Деякі посадовці підозрюють, що Віткофф могли ввести в оману його, обіцяючи вигоди від співпраці з Московією. Тож це дає нам шанс, дорогі друзі, ще раз кажу, сподіватися на те, що такі недалекоглядні, несистемні погляди адміністрації Трампа почнуть викликати супротив всередині його команди і системи загалом. І як з економічної, так і з геополітичної точки зору. А це, в свою чергу, буде створювати такий, напевно, запит на зміну взагалі більшості команди Фредовича. Дуже багато він різних таких ручних покемонів понаставляв коло себе, і люди абсолютно несистемні і не додають системності Фредовичу. Що, в свою чергу, може привести до ситуації, коли перший уряд Трампа піде в небуття доволі швидко і буде замінений більш професійними людьми, які будуть і більш професійно ставитися і до зовнішньополітичних процесів. І, зокрема, дадуть пояснення Трампу, що так, через коліно ламати міжнародну систему не варто, навіть якщо дуже хочеться поторгувати з Московією. І що витрат, сварячись з союзниками, зокрема в Європі, і втрат, точніше, розвертання такого Московії буде набагато більше, ніж вони собі придумали, коли вони там Московію цю вирішили розвертати неясно куди. От, так що те, що у них почався конфлікт економічний, падіння рейтингу, а далі вже і питання, і конфлікт, яким чином там ту Московію розвертати, говорить про те, що ця несистемна, безстримна політика Трампа вже починає добивати багатьох. І так чи інакше, ще сюди додається потенційні вибори двадцять шостого року, які будуть лише тиснути на республіканців. Ми бачимо, як ж їх представники починають висловлюватися негативно по політиці Трампа і адміністрації. То це все так чи інакше, по суті, закриє питання оцього от єдиначального правління Фредовича. От що він сказав, то вся республіканська партія робить, і вся Америка як наслідок робить. Вибори треба буде вигравати, і людям треба щось пояснювати. Скорочення бюджету, яке вони обіцяли, так і не, не сталося. ДОГЕ спочатку сто п'ятдесят мільярдів обіцяв. У нас є відео на телеграм-каналі, як там, по суті, американські журналісти на графіках показують, що вони хотіли два трильйони, потім сказали, буде сто п'ятдесят мільярдів, а зараз начебто і дев'яносто мільярдів немає доларів скорочення через ДОГЕ. Так? Тобто ніяких революційних змін не сталося. Треба системна важка робота. Прості рішення у всіх напрямках не працюють. Тому ми, до речі, я ще раз зазначаю, Україна і Європа маємо не реагувати на прості рішення. Ми маємо бути відкритими до перемовин, але прості рішення будуть шкодити і знищувати все навколо. Тому вони знищують зараз економіку С Ш А, знищують міжнародні відносини, знищують прості рішення загалом торгівельну систему у світі. І вони будуть ці прості рішення ще й знищувати самого Дональда Фредовича. Тому що так чи інакше, прості рішення, знаєте, вони, не маючи комплексного характеру, вони не враховують всіх наслідків себе. Так? Це може, е, ну, так, як історія біблійна згадалась мені про яблуко. Так? Яблуко то гарне, зірвав, з'їв і втратив все. От і все. Ну, що не було прораховано, а які ж наслідки будуть? От. І е, адміністрація Трампа ніякі наслідки не рахує. Але просто це вже починає набридати. Розумієте, люди поставили на кон свої кар'єри, своє майбутнє, і, по суті, ця політика вбивча заради чого? Ну, люди то хотіли після Фредовича вигравати вибори далі, йти на президентські вибори, йти на конгреси різні, інші. А тепер, по суті, Трамп то себе ховає, він там вже літня людина, для нього це повторний строк є таким благом, і для Віткофа це взагалі зоряний час, коли він їздить і вирішує долі світу. То в Газі, то там в Москві, то ще десь. Але їх через п'ять років їхнє політичне життя остаточно згорнеться. А от Рубіо різним там питань, їм треба ще хоч якось проявляти себе, і їх бомбить. Та, в принципі, на їхніх обличчях часто це і видно. Будемо спостерігати за ситуацією. Підписуйтесь на наш канал YouTube, на наш телеграм-канал, і будемо з вами разом все це далі дивитись. Всім всього найкращого. Тримайтесь. До побачення.